З Новим роком!
З наступаючим, виходить, ще.
Добрий вечір, країно. Це крінжові новини від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює дівчина, яка на 1000 Зеленського планує купити Мірамістін. Дівчина, яка нарешті сидить біля своєї мрії, бо я і молодий, і холостяк, і з пенсії.
А там можна таке, да?
Сука.
Дівчина, чиї вібратори в сумі коштують дорожче моїх протезів, Даша Баєва.
Вітаємо Сашу в новинах від мінус першого.
А також хлопець, який не хоче їхати в Англію, бо це ще й там чаю треба пити. Хлопець, який вже тричі дав мені по дьоснам перед зйомкою, щоб пізнати мене. Хлопець, у якого немає у ванній пензи. Хлопець, якого Google карти ще сильніше на коли пишуть 10 хвилин пішки. Лейтенант Ден із Фореста Гампа. Хлопець, який точно німецької зборки. Олександр Терен.
Так, я відразу <laughs> хотів сказати, що ні, я хотів відразу респектнути Сані за те, що в тебе самоіронія дуже круто. Це насправді, ні, реально, це дуже круто. Щоб ти розумів, декілька днів тому була просмажка тебе, і ти не прийшов туди. Ти про це не знаєш, мабуть. Во Фрідомі, поняв, да, про що я? Stadium Night знімали.
А, да.
Я тебе там повинен був просмажити, я тебе просмажив, але тебе в залі не було. Що я
Ці жарти всі тут.
Що ти йому респектуєш?
Да, це дуже круто, Сань.
Дякую.
Дякую тобі велике за самоіронію таку.
Щиро дякую всім. Підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, якщо теж хочете, щоб наступного разу Даша Баєва показала свою троянду. До новин!
Мені здається, там всі чекають в коментарях.
А ти не приніс мені троянду?
А в тебе немає з собою?
Так ти ж вилетіла ще до кастинга.
Новини шоу-бізнесу. Наталя Могилевська провела ритуал аяваски, щоб хоч якось виправдати, що вона постійно ригає.
А в Аявасці ригають там чи що?
Перед.
Перед?
Аяваска – це штат в Америці?
А і там ригають всі.
А, це у Кості треба спитати.
Стало відомо, що Меловін ніколи не їв цукерки, бо боявся, що жопа злипнеться.
Маша Кондратенко відмовилась від мікродозингу, бо побоялась зловити передоз.
Цілую в плечі і до встречі. З таким лозунгом планують запустити шоу «Холостяк» з Ніком Вуйчичем. Ми всі думали, хто далі, хто далі?
Новини політики. Віталій Кличко заявив, що не розуміє, що там відбувається в Сирії, адже Сирія для нього – це коли трішки не дожарили.
Сирія. Картоплі щось трошки сирія.
Тому нехай просто потримають більше на сковорідці. Він не раз вже так робив. Кінець цитати.
Дякую.
На Росії заблокували Viber, бо деяким будинкам в Белгороді і так вже не потрібні чати під'їзду.
Нема під'їзду, нема чату.
США просить мобілізувати 18-річних, бо, цитата Трампа, в них енергії їм легше буде в бліндажах дрочкою зігріватись. Та й взагалі в них такий вік, що їм похер де тусити, головне без батьків. Кінець цитати.
Вони потім вже ж коментарі пишуть, подрачив, Даша, спасибо.
Дякую, зігрілися.
Да-да-да.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент. Хлопець, який не воює, бо тупо не влізає в бусик. Хлопець, якому через вагу ходити важче, ніж мені. Саме так виглядає щось, що пішло не по плану. Бурят, якого я взяв в полон. Чувак, якого в куток ставили чисто як несучу стіну. Хлопець, який дівчині пише не солодких снів, а отбой. Андрій Бережко. Андрію, ти в ефірі?
Дякую. Добрий вечір, країно. Я знаходжуся на кіностудії імені Довженко, де вирішили створити українське новорічне кіно, тому знімають нашу версію Гаррі Поттера під назвою «Гаррі Поттер і регулярна мастурбація». Тут хоч пояснено, чому в хлопчика такий поганий зір.
А всі в це вірили, да?
У нього ще, мабуть, ці руки волохаті, поняв? Типа на ладошках.
Тут також буде своя розподільча шляпа, яка називається ВЛК. Саме вона буде вирішувати, в який факультет підуть учні, штурмовий чи артилерійський. Я навіть не можу це виговорити. Так.
Знаєш, штурмовий підеш.
Там багато не говорять.
Чому я йому вірю? Київське ППО розстріляло гравців Квідіч, при тому, що вони навіть не взлітали, а тільки <laughs> встигли з автобуса вийти. Далі цитата командира. «Баба можна пісять».
Піпі, каки і спати.
Блискавка на лобі головного героя з'являється та пропадає за графіком, наданому ДТЕКом. В залежності від району, в якому він знаходиться. Студія.
Так, Андрію, дякую за такі прекрасні новини. Андрію, скажіть, а це правда, що тебе відправили на цей репортаж, бо з тебе нещодавно дістали камінь і ти став філософським?
Сантиметровий. Ні, мене відправили сюди, бо я буду виконувати роль Хагріду. І не тому, що я великий, а тому, що я виглядаю так, наче 2 роки тому помер.
Зйомки фільму будуть проходити в Лук'янівському СІЗО, бо там дійсно є місце справжньої магії. Люди якось під яйцями туди навіть мікрохвильовки проносять. <laughs> Запрошення в школу магії також буде приносити сова, але навіть якщо у учня не було вдома, лист буде вважатися належно врученим, бо сова фіксує все в своїй пам'яті. <laughs> Добре. Окрім Гаррі Поттеру, тут розглядали варіант зняти нашу версію «Сам удома», де хлопець залишився вдома сам і робить усе, щоб до нього в квартиру не потрапило два ТЦКшника. Студія.
Дякую. На зв'язку з нами був наш спеціальний кореспондент, хлопець, що носить таке їбало, бо це покарання з тікток-патруля. <laughs> Хлопець, який не грає в Stalker 2, бо там все нагадує йому про Нікополь. Чувак, у якого для самооборони є обличчя. Переможець конкурсу «Французький бульдог 2024» Андрій Бережко.
Дякую. Дякую всім, хто за мене голосував.
А ми повертаємось до новин.
Я твой дом труба шатал. Так Віталій Кличко прокоментував стан аварійного будинку на Троєщині.
Стало відомо, що переможницею «Холостяка» стала пляшка карпатської джерельної, бо з нею у Олександра Терена було найбільше побачень і жорстка
Я глушак його так накручував.
Я розкажу вам анекдот, як козу Федот. На телемарафоні вирішили довести, що вони не однотипні.
Стало відомо, що в цьогорічному новорічному зверненні президента дозволять матюкатись. Цитата: «Не можу ж я просто сказати, що був важкий рік, бо це ж реально вже».
Я б хотів би таке побачити.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, редактор стендапу на Суспільному, тож наїв харю на тендерах.
На теренах. Ні, на теренах, братан, наїли ті, у кого зараз по 300 тисяч підписників після випусків «Холостяка».
Карпатське джерельне, оце наїла, і ще би її сюди на. Хлопець, який, як і я, не може підстригти нігті на ногах, але він через пузяку. Чувак з Маріанської впадини <laughs> на обличчя. Чувак, у якого стоп-фраза в сексі це «А ну, відійди від котлети». Хлопець, який чисто візуально нещодавно захопив Дамаск. Брат сирійського диктатора, якого втопили. <laughs> Раміль Янгулов. Рамілю, ти в ефірі.
Він гуло.
Добрий вечір, країна! Я веду свій репортаж з новорічної дитячої вистави «Сиди й дивись, поки батьки на барі». На виставі присутній дядя Жора. Зараз його вмовляють не виходити на сцену з анекдотами і пояснюють, що історія про те, як заєць вовк трохи все-таки не дитяча.
Трохи. Щось дитячого там є.
Заяць, вовк.
Вовк, да. Олександр Терен вже півгодини не може зайти в зал, бо на вході охоронець тримає його питаннями: ну, чесно скажи, там когось?
Реально, Сань, скажи, будь ласка, чесно.
Було?
Кого?
Було?
Карпатську джерельну.
Ловаре, мабуть, трошки сумно було після цього.
Да. Не, може, і тройнічок у них був там.
Зловаре.
Зловаре, Карпатська джерельна, да, і Олександр. Так, одному з хлопчиків батя зробив костюм з коробки від Дайсону, який він подарував дружині. Грошей на костюм не лишилося, та й на в ту дитину вкладатися, якщо від цього секс не вигорить. <laughs> Не з дитиною, з мамкою.
А я про дитину теж подумав.
Да, реально?
З мамкою не смішно.
З моєї смішно.
Вона теж стендап пише.
Олександра Терена впустили. Зараз він зняв протези і розповідає дітям, що вночі ковдрою краще все-таки вкриватись, бо бабай за ногу і вправду може кудись потащити. Студія.
Раміль, а це правда, що ти дуже сумуєш за донькою, яка зараз в Швеції, тому що пішов на виставу, щоб інших семирічних дівчат помати?
Нравиться тобі?
Все ж таки там була якась зйомка, да?
Може, все-таки з мамкою краще, Андрюха? Так, але ні. Також сюди привів свою дружину Володимир Остапчук, бо їй якраз такі заходи і подобаються. Він, до речі, дуже засмутився, що в них народилася не дівчинка, бо в майбутньому хотів замутити вже з нею. У нас чиста педофілія.
Та якийсь випуск.
Це ж, давай, давай, там далі думка цікава, дочитай, дочитай, там далі думка цікава.
Це ж можна змалечку таку, як треба собі виховати.
Ну, лайфхак. Звучить як лайфхак.
Чисто через це дитину в Швецію відправив. Так, Світлана Лобода на страпоні вирішила показати казку «Червона шапочка». І потім ротом показувала, як цю шапку потрібно одягати.
А вона ще є взагалі десь?
Хто?
Та, в неї тур по Америці.
Ого.
Да.
Де ж у мене нема туру по Америці?
Ну, це поки що.
Після виступу організатори попросили Олександра Терена піти в дитячу кімнату з п***ами, щоб вони його збирали та розбирали, бо на Лего не вистачило грошей. Студія.
Чому мені так і смішно, і так погано сміятися при Саші? Ну, мабуть, без Саші ще поганіше сміятися.
Ні-ні, можна сміятись, давай.
Від нього нормальна енергетика, я поряд почуваю. Він не злиться.
Ой, ти давай вже. Він... Дивись, це не майбутній холостяк, це вже колишній холостяк.
Тушіть світло і виходьте.
Дякую. На зв'язку з нами був наш спеціальний кореспондент, хлопець, якого можуть визнати на ВЛК непридатним просто по обличчю. Грав Дракула, бо коли він в дзеркало дивився. Раміль Янгулов.
А на сьогодні це всі крінжові новини від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працювала дівчина, яка в лівчику може зберігати бюджет Молдови. Дівчина, що постійно паркується на місцях для людей з інвалідністю, чисто щоб зі мною познайомитися. Даша БАЄВА.
Це, до речі, історія, я бачив, ви так і нічого і не вирішили, да?
Ні, там вона там, я не знаю, які вона впливи має, але вона поблокувала все можливе: тіктоки, інстаграми, фейсбук, все.
Саме відоси чи саме і аккаунти теж?
Да. Ні, відоси, там, де вона є.
А, відоси, да? А тепер, да, контекст в тому, що дівчина припаркувалася для людей з інвалідністю на місці, і <laughs> там, їбать, смішний був кадр, те, що Саша до неї підходить, каже: ну, ви можете перепаркуватися? Тут місця, ну, для інших людей трошки. От, вона каже: а ти що, інвалід? І Саша перед нею стоїть, і він отак дивиться, поняв? І вона на нього дивиться і така: ну, добре, зараз перепаркуюся, поняв? З недовольним обличчям.
Ні, ніфіга, вона не припарковувалась, вона проморозила.
Перепаркувалась, да?
Ну, пізніше, да, але вона дуже харилася, і чувак їй такий каже: зай, давай, перепаркуйся просто.
І коротше, і потім вона, я так розумію, страйканула це відео і повністю видалили весь контакт з нею, тому що вона, типу, не давала згоду на зйомку, прикинь. Хоча вона там 30 секунд була показана і якби по ділу. Ну, така штука, коротше, це жорстко. А мені цікаво було, а тепер YouTube далі він буде нормально просувати відос?
А, цього не знаю, ну ми закинули другий, нібито не було, да. Ну, не набрав тих переглядів, які були, але непогано.
Ми тут вставимо на монтажі фото цієї дівчини, щоб ще й нас страйканули.
А також хлопець, що хоче переплести тису чисто з спортивного інтересу. Хлопець, якого мені дуже легко буде поставити на гвіздки. Інспектор гаджет від Держкіно. Хлопець, який навіть дрочить з <laughs> навушником у вусі. Ідеальний учасник чемпіонату з чечотки Олександр Терен.
Дякую, що прийшов. Дуже велике дякую тобі.
Підписуйся на канал, якщо теж вважаєш, що найкращий подарунок – це книга, якщо це не книга Саші Терена. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Героям слава!
От після цієї фрази, Даша, точно в тебе шансів немає. <laughs> Вже все, вже розу не отримаєш.
Дякую тобі велике, що ти прийшов, да, до нас.
Да. Розкажи, як в тебе справи?
А?
Розкажи, як в тебе справи?
Що, все добре загалом, борюсь з всілякою.
А, ще зйомки йдуть, да, Холостяка?
Да. <laughs> Ще не закінчили. Ні, реально, ось післязавтра буде останнє постшоу фінальне вже.
Дивись, а якщо ми тобі скажемо, що цей випуск вийде в травні, ти можеш нам розказати, кого вибрав?
Ні.
Слухай, ну як тобі взагалі досвід в такому проєкті?
Ні, ну класно, прикольно. Слухай, я дуже радий, що взяв участь
Але це по контракту, а від себе?
від себе, бо дуже багато, ну, бляха, якщо взяти в розрізі проекту, не «Холостяк», а в цілому взяти в розрізі медіа, що відбулося, ну, це бум. І подивитися, як пишуть наші ЗМІ, там, Олександр Терен поцілував всіх жінок, там, Олександр Терен, там якась там умовна зачіска, в дівчинки там якоїсь там теж плаття. І пишуть іноземні ЗМІ.
Фурор, ми не знаємо, що знімати, бо після цього, ну, треба, ми не знаємо, що зняти ще краще. Типу, чувак на протезах, чувак ветеран, типу, ось і статті їхні, статті наші.
Ні, чувак, це взагалі легендарно.
І те, що, типу, ми показали, ну, це перший ну, повністю україномовний проект.
Я тільки хотів сказати, то ти як відносишся до того, що ти, по суті, є трампліном дівчат до медійки шаленої просто?
Ну, фактично, я був цим трампліном, знаєш, це канал став для них трампліном і...
Ні, ну вони ж до тебе прийшли, це теж дуже, дуже великий вплив.
Ну, типу, вони це так казали. Ось, тому я до чого, щоб багато показали. Україномовний контент повністю і тотально все. Показали бізнеси, які там ось переселенці, постраждалі бізнеси. Показали ветеранів, показали людей з інвалідністю. Українське, дехто ще колись небудь чув, щоб говорили про Холодний Яр там чи про Багряного сад Гетсиманський по Тельбану, по СТБ, на всю на 5 мільйонів чи 10 людей. Ніхто цього не робив. Ну, типу, ми це зробили і все рівно, типу, людям не те. Тому трошки харюся на цю шляпу, що люди не доганяють, що це просто абсолютно інший формат. Це не «Холостяк 13», типу, і там просто 13 це приставка, бо так формат такий. Це, ну, інший формат цього.
Ну да, це сильно.
Ну, я погоджуюсь.
Ось тому трошки прикро, що люди ще треба їм давати ввідні дані, типу, чуваки, сфокусуйтеся сюди, сфокусуйтеся сюди. Да, класно, це в шоу проект, типу, да, це треба дивитись теж на зачіску, на плаття, на те, хто там з ким цілується, але все ж таки, типу, в контексті нашого сьогодення, ось навіть по жартах, ну, дивіться, скільки жартів, ми всі все підлаштовуємо під сьогодні. ДТЕК, Гаррі Поттер і так далі. Це ж смішно, прикольно. Так само і тут все підлаштовуємо під сьогодні, і люди мусять дивитись на це. Коротше, я трошки харюсь, бо дуже багато людей не роздупляються до кінця.
Ну ми роздупляємося, да, Раміль?
Ну, чесно кажучи, да, але я просто думаю, що людям, знаєш, після «Говорить Україна» дуже важко зрозуміти, який серйозний посил в іншому шоу від СТБ. От така от штука.
Ну да.
Вони такі, ну там, ну от лижеться, чо? Ну хай лижеться собі. Да, це ж так і треба.
А як ще треба?
А ти по сценарію лизався?
Да, мені ж кажуть, що коли робить, кого поцілувати, як, коли язик висунуть.
<laughs> Так, ну що, все, мабуть.
А що, хочеш, ми впишемо ще сценарій, якщо треба поцілуватися, Даш.
<laughs> Блін, я ще головне забув.
Я не пройшла фінал.
Я без наушника тепер не можу. У мене навіть не встає.
Так, я про головне забув ще сказати дякую тобі. Ти ж в першу чергу військовослужбовець, а вже в іншу чергу холостяк. Тому давайте поаплодуємо Саші в першу чергу за це. Дякую тобі велике.
Дякую. Дякую вам, дякую за прекрасні новини, за те, що робите, бо дійсно смішно. Треба людям давати трошки ось такого контенту, але й серйозно теж.
Все, всім дякую.